Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу надати вам одну техніку для того, щоб ви могли якось себе трішечки мотивувати, підняти собі настрій і знову захотіти щось робити, почувати, відчувати якісь радісні моменти, відчувати, можливо, якісь приємні емоції. Цей тиждень знов видався для нашої країни дуже важким, багато втрат, багато горя. Ми більше двох років війни, вже два з половиною роки, вже, здається, ми мали б звикнути, але до цього такого звикнути неможливо. І я отримую запити у особисті повідомлення, я спілкуюся з друзями. Та й що казати, чесно кажучи, весь цей тиждень я сама перебуваю в такому, знаєте, м'яко кажучи, не піднесеному настрої, а в дуже поганому. І, звичайно, хочеться якось допомогти людям, щоб людям, тим, хто мене дивиться, ставало трішечки краще, трішечки легше. У своїх багатьох відео я вже неодноразово давала техніки самопомочі у кризових ситуаціях. Ви можете їх знайти, і я буду, спробую їх прикріпити у інфобоксі. Але сьогодні я хочу дати вам, знаєте, такий міні-марафон. Пам'ятаєте, кілька років тому було дуже-дуже популярно проводити в Інстаграмі були марафони. Дуже сильний вітер, <laughs> і я їм своє волосся. А, були марафони в Інстаграмі, вони були популярні. Тоді навіть я проводила антимарафон бажань, тому що оці всі Бліновські і же з німі, ну це був просто для мене було це, що дещо за межею моєї, мого розуміння. І я пояснювала те, як насправді наші бажання можуть здійснюватися, якщо ви їх саме хочете, щоб вони здійснилися. А і зараз я хочу вам дати таку маленьку вправу, і вона, можливо, стане для вас марафоном, тому що вона марафоном, тому що вона розрахована на багато днів. Перш за все, якщо ви відчуваєте, що ви, вам нічого не подобається, ви нічого не хочете, у вас постійно понурий настрій, і це насправді зараз абсолютно зрозуміло. Якщо у вас немає ніяких органічних змін, якщо все в порядку з фізіологією, ви знаєте, що це просто через те, що відбувається зараз в нашій країні, а може просто у вашому житті, не, особ... не обов'язково це має бути пов'язано з тим, що відбувається в нашій країні. Може, щось сталося у вашому приватному житті, може, ви відчу... пережили щось нещодавно дуже неприємне. Що варто зробити? Візьміть шматок паперу і пронумеруйте його від одного до п'ятдесяти, не менше. Ви це можете зробити також в своєму ноутбуці, планшеті, комп'ютері, як хочете. Але, чесно кажучи, краще буде, якщо ви будете це робити і писати від руки. Це завжди е, пропонується, завжди е, привітствується психологами, коли е, ви пишете від руки. Пронумеруйте і запишіть найменші, найлегші, найпростіші якісь речі, які вам дають гарний настрій, які заставляють вас посміхнутися, які вас не те, що навіть мотивують, а просто дарують вам якусь мить приємності. Це може бути що завгодно. Заварена чашка свіжого чаю, кави, з'їсти якесь смачне морозиво, прослухати улюблену пісню, передивитися фільм.
Якщо ви любите, у вас є якісь захоплення, творчість, можливо, ну я не знаю, помалювати, потанцювати, що завгодно, будь-яка маленька дрібничка, яка вас заставить трішечки посміхнутися, надасть вам малесеньку таку приємну емоцію. Спочатку спитає, спробуйте це все згадати. Можливо, взаємодія з тваринами, можливо, прогулянка з друзями, можливо, комусь хочеться позвонити, від, розмова з кимось теж вас надихає. Ну, тобто, абсолютно прості, звичайні речі, які не потребують ніяких великих зусиль, ні грошових, ні часових, нічого. Щось маленьке. Ви це випишіть собі, будь ласка, а потім а, намагайтеся п'ятдесят днів щось одне з цього виконувати. І от коли ви виконуєте щось одне з цього, напроти цього ставте галочку, типа done, да? Зроблено. Ви побачите, як день за днем у вас будуть, цей список, він буде зменшуватися у тому, що ви не виконали, і збільшуватися у тому, що ви самі собі можете подарувати. Спочатку, звичайно, ви можете думати, господи, та що за дурня, нічого воно не дасть. Але ви побачите, наскільки оці маленькі-маленькі приємні моменти нашого життя, от такі малесенькі-малесенькі посміхайчики, які ви подаруєте, після чого ви посміхнулися чи спіймали себе на тому, що як же мені приємно, а наскільки вони можуть змінювати і наповнювати нас оці от важкі моменти, коли нічого не хочеться. Воно так, такі маленькі речі, вони навіть можуть витягнути вас. Я не скажу, що з депресивного стану, тому що ми знаємо, що депресія – це хвороба, це, це важка хвороба, це серйозна річ. Але коли вам просто погано, це може вам допомогти повернутися до більш нормального стану, в якому ви краще зможете функціонувати. І це справді працює. Ви просто почнете це помічати, коли ви це будете відмічати. Чому я настою на тому, щоб ви це записали, прописали і відмічали? Тому що коли ми це просто робимо у голові, ви знаєте, ви це сказали, ви це забули, пішли далі. А от коли ви знаєте, що у вас є певна дисципліна, це працює. Ви, ну, я вже неодноразово казала у своїх відео, я кажу це весь час у своїх постах, що для всього потрібна дисципліна. Якщо ви просто продивилися, а як люди танцюють, ви від цього не почнете гарно танцювати. Якщо ви подивилися на дуже красиву картину, після цього ви не станете талановитим художником. Якщо ви прослухали, як хтось дуже грає на якомусь інструменті, після цього ви не стали гарно грати на цьому інструменті. Все потрібно практикувати, все потрібно втілювати, і все це приходить тільки з часом і з практикою. А наш мозок, наша психіка, на жаль, вона сама по собі, вона заточена увесь час бути у негативі. А тим більше, коли наша країна, ми весь час скролимо оці новини, ми весь час бачимо скрізь лише горе, біль, сум та негатив, звичайно, що на цьому ще відбувається ще більший фокус.
Тобто спробуйте просто зробити це. Да, і ще одне. Цього тижня я прочитала нові дослідження про те, наскільки важлив, важливий спорт, важлива активність для профілактики депресивних навіть станів, станів понурості, для, просто для поліпшення вашого настрою, наскільки важлива фізична активність. Тому, якщо у вас є змога, не нехтуйте цим п'ятнадцять-двадцять хвилин на добу. Не треба себе змушувати, не треба себе виснажувати, тому що професійний спорт – це не здоров'я, це виснаження організму. А просто якісь вправи п'ятнадцять-двадцять хвилин, чи це йога, чи швидка ходьба, чи біг, що завгодно, нахиляння, присідання, але потрібно, щоб була певна фізична активність. Тобто оці дві такі речі, я сподіваюся, зможуть вам трішечки допомогти почувати себе краще. Якщо це відео вам було корисно, ставте лайк, діліться з ним. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter, за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Я завжди його пишу і під своїми відео, для того, щоб ви могли скопіювати і просто вставити. Там ви можете читати статті, там ви можете мені написати в особисті, якщо у вас є якісь питання. А зараз, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте ваші будь-які коментарі. Я бажаю всім гарного настрою, Україні, звичайно, бажаю перемоги і насолоджуйтесь теплими днями, тому що все ще тепла погода, і це теж нас заряджає на певний позитив. До нових зустрічей. Пока!